Водні настрої на Тячівщині висловлюють занепокоєння через відсутність берегоукріплення. Спільно на кордоні. В Ужгороді провели спільні навчання для прикордонників українсько-словацького кордону. Сезонна підтримка. Лісівники Закарпаття підгодовують диких мешканців гір. Новий рекорд. Юний каратист провів 20 безперервних боїв поспіль у Мукачеві. Вітаю всіх, хто з нами о цій порі. Випуск новин «Час пік» вже готовий поділитися головними подіями середи 27 лютого. Залізнична катастрофа. У Нью-Йорку швидкісний поїзд врізався у вантажівку і зійшов з рейок. Поїзд, який прямував в Манхеттен, наближався до станції Вестбері, коли він врізався в вантажівку. Після зіткнення з авто поїзд зійшов з рейок і впав на платформу, перш ніж загорівся. Прибулі на місце трагедії рятувальники підтвердили, що 3 людини загинули. У лікарні були доставлені 7 осіб з пораненнями. Рух на цій ділянці залізниці було зупинено в обидві сторони. Смертельна ДТП на об'їзній під Хустом. У потрійній аварії загинула одна людина, інша в лікарні. Як з'ясували правоохоронці, водій автомобіля ВАЗ-2107, мешканець Хуста, рухаючись дорогою в напрямку Мукачева, не надав перевагу зустрічному автотранспорту, виїхав на зустрічну смугу та допустив зіткнення з «Мерседес». В результаті аварії пасажир ВАЗу 1961 року народження, мешканець Хуста, загинув на місці події, а водія було доставлено до Хустської лікарні та поміщено до реанімаційного відділення. Мукачівський підприємець втратив кав'ярню у будівлі драмтеатру. В Ужгороді відбулось чергове судове засідання в господарському суді. Наразі Юрій Ревицький у правовому полі бореться, щоб його заклад не закрили. У травні частину приміщення, яке він орендує, вже відсудили.
У вас, ваша честь, вже давно готовий проєкт рішення, але, на жаль, він не на мою користь. У зв'язку з чим змушений вам зазначити, що і у мене вже майже готова апеляційна скарга на нього. Тим не менше, я не можу не скористатися ще один раз наданою мені законом можливість звернутися до вас, оскільки хоч і маленький відсоток Дає мені надію сподіватися на те, що, можливо, буду вами почутий.
У міській раді кажуть, власник кав'ярні незаконно орендує приміщення. У відповідь підприємець звинувачує виконавчий комітет у тиску з метою відчуження майна.
Закарпатський обласний театр драми та комедії перед укладенням договору оренди мав одержати погодження Мукачівської міської ради на передачу зазначеного майна в оренду. Однак матеріали справи не містять належних та допустимих доказів щодо надання такої згоди. Жодного рішення Мукачівською міською радою з цього приводу не приймалося. Просимо і підтримуємо, просимо задоволити позовні вимоги згідно прохальної частини позовної заяви відділу культури виконавчого комітету Мукачівської міської ради.
Врешті-решт, рішення суду виявилось на користь міської ради, тому подальша доля кав'ярні біля будівлі драмтеатру зараз під загрозою. Разом сила. Так вважають і у прикордонній службі, а свою думку підкріплюють спільними навчаннями із сусідами зі Словаччини. Відпрацьовують все – практичні навички, огляд документів, транспортних засобів та застосування фізичного захисту, а також вчаться комунікувати. Про результативність такої ініціативи та як виглядає практична частина таких навчань далі у сюжеті.
Боронити кордон краще разом. Протягом 2 днів на території України та Словаччини провели спільні навчання для прикордонних патрулів на українсько-словацькому кордоні. Досвідом обмінювались із гостями з міста Вишнє Немецьке.
Такі патрулювання ми здійснюємо ще з кінця 2014 року, і вони давно довели свою ефективність, оскільки є ряд спільних затримань. Наприклад, цього року вже спільні патрулі на ділянці українсько-словацького кордону затримали 3 порушники законодавства. І протягом 2018 року також було затримано 19 порушників законодавства саме складом спільних прикордонних патрулів з числа українських та словацьких прикордонників.
Така практика стала можлива завдяки виконанню одного з пунктів спільної угоди адміністрації Державної прикордонної служби і Міністерства внутрішніх справ Словаччини про спільне патрулювання. Відповідно до неї, такі навчання мають проводитись раз на півроку. Відпрацьовують все – практичні навички, огляд документів та транспортних засобів та застосування фізичного захисту.
На сьогоднішній день Державна прикордонна служба переходить на підготовку своїх прикордонників в рамках уніфікованої програми прикордонників країн ЄС. Тобто вся тематика, яка передбачена тією програмою, вся методика, вона застосовується також і в нашому навчальному закладі, і стосовно наших прикордонників. Тому На сьогоднішній день законодавство наших країн все ближче і ближче одне до одного. Ну і сама методика і тематика підготовка прикордонників, вона стає дуже і дуже схожою. Звичайно, є особливості.
З кожним роком проблемних питань у такій співпраці все менше і менше. Мовний бар'єр більше не перепона, адже словацька з українською дещо схожі. Ну і, звичайно, ті, хто працюють із колегами по іншу сторону, намагаються завчити базові мовні конструкції, які торкаються специфіки їхньої роботи.
Спільне патрулювання здійснюється не тільки з Республікою Словаччиною, це і Польща, це і Республіка Молдова, і ряд інших країн. І, наприклад, ми постійно моніторимо цю статистику і бачимо, що спільний патруль приймає участь і в затриманнях, і в певних процесуальних діях.
Разом сила. Цей факт доказів не потребує, тож у випадку прикордонників спільні відпрацювання ефективно позначаються на результатах роботи, а також на відносинах із сусідньою державою, яка завжди охоче підтримує Закарпаття і словом, і ділом.
Немає значення, куди буде прагнути Україна, якщо народ буде бідувати. Влада повинна думати не про НАТО і ЄС, а відроджувати економіку для того, щоб пенсіонери не вмирали від голоду, а молодь не виїжджала за кордон. Таку заяву зробив народний депутат і глава партії «Опозиційна платформа за життя» Вадим Рабінович в ефірі авторської програми.
С чем к нам сейчас приехали европейцы? Арбитраж начался впервые за всю историю европейского сообщества. Начался арбитраж с Украиной. Знаете, на какую тему они с нами судятся? Что мы не разрешаем лес вырубать наш. Скажите, пожалуйста, люди добрые, ну, я не знаю, может быть, я предвзято как-то отношусь. Я очень люблю Европу, она мне нравится. Но вот если я живу где-то в домике, там хата у меня, садочек там, приходит ко мне гость, мой друг хороший, и говорит: у меня есть условия дружбы с тобой, выруби свой садик. Ну, скажите, а почему я должен это делать? В Европе они за одно дерево в Европе ты 4 года будешь подавать заявку, чтобы старое дерево срубить. Скажите, а почему наши дети должны дышать этим асфальтом, а их должны зелени? Я не понимаю такой Европы.
Водні настрої на Тячівщині висловлюють занепокоєння через відсутність берегоукріплення. Мова про село Нересниця, яке розташоване серед двох річок. Водні артерії Лужанка і Тересва вже відомі місцевим своїми неспокійними настроями. Більше Віталій Керестин.
Не знати, коли того чекати. Річки Закарпаття з настанням весни змінюють настрій. І лише за останні десятиліття краяни бачили різне. Майже регулярне хвилювання вод змушує закарпатців вживати заходи.
На Тячівщині неспокійна. Тересва знову дає знати про свій характер. Тутешні побоюються та вже готують проект. Село Нересниця оточене річками Лужанка і Тересва. Обі водні артерії проявили свою силу найпотужніше у 98-му. Тоді населений пункт поніс колосальні збитки. Частина Тересви отримала берегоукріплення у 2007-му. Втім, цього може бути недостатньо.
Нагальна потреба продовження водозахисної споруди ниже автодорожнього моста. На даний момент вже завершується виготовлення проекту, готується до експертизи і надіємося, що все ж таки у цьому році розпочнуться роботи з будівництва водозахисної споруди, яка дасть можливість захистити на вулиці Грушевського, Шевченка, Довженка, це порядка біля сотні дворогосподарств.
Після паводку 2001-го Лужанка ж отримала водозахисну споруду, завдяки якій будинки попри річку не знаходяться, так би мовити, у небезпечній зоні. Тож керівництво населеного пункту збирається убезпечити і тих, чиї домівки знайшли своє місце біля Тересви.
Спалахів кору у Берегівському районі наразі немає. Про це повідомили лікарі Берегівської центральної районної лікарні. На відміну від інших областей, на кір та ГРВІ тут здебільшого хворіли дорослі, які у рази важче переносили курс лікування. До інфекційного відділення завітали і наші журналісти, у яких умовах лікують хворих та чи очікувати нову хвилю захворювань, дивіться у нашому сюжеті.
Через зростання захворюваності на ГРВІ та перевищення епідпорогу у садках та школах міста Берегова на тривалий час ввели карантин. Ті, кому не пощастило уникнути зараження та захворіти, проходили курс лікування в інфекційному відділенні центральної лікарні.
За цей період у 2019 році у нас захворіло лише 22 хворих, але більше хворіють дорослі.
Дорослі переносять захворювання важче. За словами лікаря, минулого року ситуація була значно гіршою. Для того, щоб оминути погіршення ситуації, подовжили канікулярний період.
Після цього карантину у нас дійсно пішов спад на вірусні інфекції, і навіть у відділенні у нас теж стало менше хворих на грип, на вірусну інфекцію.
Інфекційне відділення надає висококваліфіковану спеціалізовану медичну допомогу. При госпіталізації хворих медична сестра стежить за стерильною обробкою. Відповідно до санітарно-епідемічних нормативів, відвідування хворих у палатах заборонено.
У нас тут лежить на сьогодні 21 хворих, у тому числі кір, в тому числі ОРВІ, в тому числі ангіна. Цілих боксів є тут наверху 3.
на второму етажі, а остальні полубоксі.
Наразі ситуація стабільна, навчально-виховні заклади працюють у звичному режимі. Проте лікарі вкотре нагадують про важливість вакцинації.
В Україні з'являться нові 500 гривень. Національний банк України з 11 квітня вводить в обіг оновлену банкноту зразка 2015 року. Банкнота має посилену систему захисту, яка повністю відповідає світовому рівню. Так, на банкнотах введені нові захисні елементи для візуального контролю з оптикозмінними ефектами, які перевіряються при зміні кута нахилу банкноти. Також в обіг введено монети «Кінь» та «Замок Паланок» номіналом 5 та 10 гривень. Їх викарбовано зі срібла, а останні також із нейзильберу. Сезонна підтримка. Лісівники Закарпаття в умовах весни, що вже відчутно підступила до господарств, не забувають про диких мешканців гір. Ті ж досі в умовах суворої зими олені, козулі, кабани потребують підтримки. Про підгодівлю більше у сюжеті мого колеги.
Майже весна, однак точно не для них. Дні лютого збігають і, здавалось, край настав суворій прохолоді. Та у горах досі сніг і дикі мешканці закарпатських глибин, які у пошуках бодай якоїсь їжі. Лісівники ж області тут, у цій щорічній ситуації, стають чи не рятівниками, що підтримують життя у лісі.
Цього року зима досить велика для звірів, і тому, коли впав у грудні дуже великий сніг, і звірі всі вони всі посходилися у скупчення, посходилися по 10, по 15 штук, по 20. І де що їх як позалягало, де вони запали снігом, і там вони були. І ми ці всі місця понаходили, і ми потім на тих місцях скупчення їхніх сюди зробили підгодівельні майданчики.
Для благородних оленів у арсеналі Довжанського лісомисливського господарства сіно, кукурудза та сіль. За останні 2 місяці лісівники вже розклали в годівницях 15 тонн кукурудзи та сіно у такій же кількості.
Люба комора, якщо в неї не вкладати, не класти, то вона лише брати, то вона завтра буде пуста. І так у природі. В природу треба вкладати, тому що ми багато з неї хочемо брати, а для того, щоб брати, значить треба вкладати. І вкладати серйозно. Ну, у нас не всі то розуміють.
Якщо зима й надалі лютуватиме в лісах, лісівники не припинятимуть підтримку звірів доти, поки це буде необхідним. У позитивному ж випадку лісівники поступово скорочуватимуть раціон, аби повернути лісових мешканців у верхів'я гір.
Новий рекорд у мукачівській спортивній спільноті. Юний каратист провів 20 безперервних боїв поспіль. Для спортсмена 20-хвилинний марафон став справжнім випробуванням. За словами бійця, настільки фізично складним, що в певний момент виникли сумніви, чи впорається він із завданням. Як пройшов бій рекордсмена, дивіться у наступному сюжеті.
Мукачівські каратисти дивують новими рекордами. Юний Олександр у свої 13 років уже спортсмен зі стажем. Участь та перемоги у всеукраїнських та міжнародних змаганнях. Та тепер на рахунку хлопця ще один особливий рекорд. Він провів 20 боїв один за одним без перепочинку.
Цей досвід енергетики, дихання і терпіння ти набув, і тобі в подальшому він дуже, повір мені, пригодиться.
Для спортсмена такий марафон став справжнім випробуванням. За його словами, в певний момент навіть думав, що не справиться. Та сила волі і, звичайно, підтримка друзів допомогли завершити бій.
Був такий момент, коли останній бой і 19-й. Я вже думаю, я помру, дуже тяжко було, але зібрався силами і витримав. Підійшов мій товариш, сказав, що кулаки за мене держав. Теж я радий, що вони за мене вболівали.
Я як мама переживала за нього, але я знала, що буде все добре. Я дуже надіялася на нього, і в мене, знаєте, таке мамине відчуття було, що він з цим справиться.
До бою готувався Сашко кілька місяців. Працював на витривалість і, звичайно, відточував техніку.
Работали на грушах, на таких специальных тренировочных макиварах в течение 20-30 минут, без отдыха. Это первое, что мы практиковали. Второе – это работа на скакалке. Ну и, конечно же, сама техника. Это умение защищаться, смещаться с линии атаки.
А посвідчення та значки про присвоєння спортивних розрядів вручили 17 найпродуктивнішим спортсменам клубу, призерам різних змагань та чемпіонатів.
Присвоили им разряды второй взрослый и третий взрослый разряд, так как эти дети стали чемпионами Украины, чемпионами области.
В подальшому серед найсильніших учнів спортивного клубу також проведуть спарингові марафони. На цей рік заплановано 7 таких боїв.
Дякую, що дивитесь. Будьте допитливими та цікавтеся актуальними подіями на нашому сайті. Гарного вам настрою і до нових зустрічей!